Всім доброго дня, слава Україні, героям слава. І так, просили мене засняти розміри саморобного культиватора, якого я зробив на, е, який похожий на а-ля Бомет. І так, е, сама рамка оця зроблена шістдесят на шістдесят, толщина четверка оцієї труби. Е, длина її метр п'ятдесят. Е, потім тут де пальці сорок на шістдесят, п'ятерка толщина. Полоса це на три, на три точки п'ятдесят на вісім. Е, тут зробив таку перемичку п'ятдесят на п'ятдесят. Потім е, ці труби, які е, кріпляться до цієї рами, тут у нас шістдесят на шістдесят, толщина четверка. І висота їх, щас, секундочку, як це хорошо заміряти, щоб було видно. Ай, неудобно все. Хай буде тако двадцять сантиметрів, камера трохи іскажає. двадцять. Потім е, полоси ці е, п'ятдесят на вісім, це е, купляв я шестиметрову полосу цю. Вона і на трикутник туди, і сюди вона якраз приміняється. Длина цих полос е, двадцять дев'ять, ну, можна коротку, двадцять вісім можна. Е, потім сама, сама рама культиватора також шістдесят на шістдесят четверка. Висота цей так само двадцять сантиметрів стоечки, а длина е, цей, де чіпляються їжаки і так далі, получається п'ятдесят п'ять. Ну, можна п'ятдесят, там було, але я посчитав по е, трубі, що в мене є запас, можна довшою трохи зробити, тут можна більше агрегатів чіпити.
І, ну, це то шістдесят на шістдесят труба. Тут такі е, пластинки приварені, упори, щоб не совалось. Е, так, е, втулки сюди були, точилися. Е, раніше думав просто просверлити і болта поставити. Так не виходить. Воно то виходить, але не дуже воно класно виходить. Були виточені втулки з такою шайбою, упор забив і все, і воно тут однакові розміри по боках, там по п'ять міліметрів хватає. Так, ще хочу що показати. Е, труби на колеса сорок на сорок, толщ... оце, оце от труба сорок на сорок, четверка також. Е, так само ці полоси тут. Це все з одної полоси, де на ці розкоси, ну, на цю трьохточку було взято. Кріплення рами е, культиватора до рами цієї. Тут були два уголка зварених докупи, типу получився швелер. Вирізана пластина, просверлив зверху шпильки. Приварив і все. Так. Потім е, ці його труби квадрат п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятерка. І сюди вставляється цей трубоквадрат сорок на сорок, четверка також. Е, тут десь е, плоскорези. Тут виходить трубоквадрат п'ятдесят на тридцять, троєчка. Отак воно косинець зварений. Квадрат на підняття упори п'ятнадцять на п'ятнадцять. І длина їх, ну, одинадцять з половиною там. Потім е, оці розкоси. Тут полоса сорок на чотири. Е, ну і така виходить рама. Ну, а на борони Оця стоєчка сорок на чотирнадцять. Приварена трубоквадрат сорок на сорок четверочка. Два уголки просверлених. І тут сорок на двадцять. Дві пластинки приварено. А тут п'ятдесят на п'ятдесят троєчка. Ну, я знаю, скільки тут. Ну, шістнадцять, шістнадцять сантиметрів трубоквадрат взятий. А тут двадцять п'ять на двадцять п'ять трубоквадрат, де кріпляться. Ось тако покажу. Кріпляться борінки на цепку. Колеса заказував фірма Вінаві. триста п'ятдесят гривень колесо. З оською, з гайками. Все крутиться, все хорошо. Е, пальці на двадцять два. Це токар точив. А ще тут кинув такі усилительні труби, щоб не зігнулося. Тут можна і не крепко, двадцять на сорок. Получається трубоквадрат, двоєчка. Воно упори буде тримати хорошо. Отакий культиватор у мене получився, повністю все саморобне. Ну, даже, е, даже, даже дивіться, хочу показати їжаки саморобні. Е, так, жигульовські ступиці. Потім полоса була така, ну, кусок желіза такий плоский. Е, пластини було. Я нарізав їх по длині. Е, потім надрізав, позгинав. Всередину теж кинув пластини е, з отворами, щоб можна було угол атаки міняти. Е, ці в мене пластини покійний батько ще на заводі зробив. Таких три штуки. Е, точніше дві. Е, більшу меншу, а третю меншу я брав жигульовські ступиці, там такі пластини є, на тормозний диск надіваються. Ото вони підійшли хорошо.
Е, ці стойки. Кусок металу був такий хороший. Зараз скажу вам. двадцять на сорок і длина сорок висота. І такі получились їжачки. Тут арматура наварена. Таке коротеньке відео. Пружини були взяті з прицепа е, грузової машини. На, там на тріщотках, ну, можна підібрати, що хоче. Отакі пружини. Отак то. Так, хлопці, всім дякую, хто дивиться, підписується. Ставте лайки, коментуйте. Всім пока.